Так, народ, на годиннику 23:00, сонце вже давно зайшло, і ми з Васею вдвох збираємось іти вглиб Карпатського лісу.
Вася, це я.
Навіщо нам це треба? Я не знаю, якщо чесно, <laughs> мені вже трошки стрьомно. Але це цікаво. Цікаво відчути, як воно бути в лісі вночі. Цікаво почути звуки нічного лісу.
Звуки котів.
<laughs> Коротше, цікаво, наскільки це моторошно, наскільки страшно, я не знаю, народ. <laughs> Поведінка цих котів мене вже бентежить, і мені трошки стрьомно. Вони біжать прямо до нас. Не знаю, народ, що сказати. Особисто мені дуже цікаво, що з цього вийде. Сподіваюсь, ми благополучно повернемось назад. Погнали! Якщо чесно, дуже дивні відчуття. Я не знаю, що думати, що я відчуваю.
Машина йде.
Якась дивна машина за нами їде. <laughs>
Я навіть машини злякався.
Ну так, це досить якось стрьомно, народ.
Машина далеко йде.
Спочатку нереально кричать коти, потім ззаду тебе просто вилітає з повороту автомобіль. Все досить цікаво починається. Фу. Так, що ще хотілося б сказати, доки ми не зайшли до лісу, що є декілька моментів, які хотілося б виконати, я не знаю, зробити в гущі лісу. По-перше, хочеться зайти якомога далі, зупинитися, вимкнути все світло, затихнути та просто послухати ліс. Цікаво, які емоції ми будемо, я не знаю, відчувати в цей момент.
Ну це для мене це найцікавіше, бо це таке якийсь, ну, спокій відчуваю.
Це буде або спокій, або нереальний страх, мені здається.
Ну, після роботи і після цього, знаєш, стресу хочеться просто відключитись. Ну, тобто цей страх, він тебе навпаки відключить від цього, бо ти, крім страху, нічого не будеш відчувати.
Ну так, можливо.
О, починається найцікавіше.
Так. А пройди ще трошки далі.
Без проблем.
Щоб просто було зрозуміло. Я не знаю, тут метрів 20. Я вже тебе не бачу на камері.
Ну, я бачу.
Я бачу маленький вогник.
Ага. Цікаво. <laughs> Ти світишся досить яскраво. <laughs> Тебе видно здалеку. Тебе дуже видно. Ну дивись, ти мене можеш загубити, але я тебе точно не загублю.
Це добре. Це добре, що в мене є тут супер величезний ліхтар, щоб було хоч щось видно.
Він дуже великий.
І це добре, що ми його взяли.
Тому що по факту з маленьким накамерним ліхтарем, якщо його не вмикати на всю потужність, ми просто, не знаю, на 5 метрів вперед і вже нічого не бачили під ногами. А так, є трохи світла і то добре. Так, до того, що ми хочемо просто в лісі.
Опа, перший улюблений.
Кіт!
<laughs> А, це Іван!
Прикол! Іван, я злякався!
Іване, що ти тут робиш?
Капець!
Коти живуть у двох світах, і він повністю чорний. Це було б поганий знак, якби ми цього кота не знали. Але це Іван, це кіт, якого ми годуємо, тому він нам принесе удачу.
Я реально злякався. Вася каже, що якось перший хтось, я думаю, дивлюсь під ноги, а там біжить Іван. Це було трошки стрьомно. <laughs> Я не зрозумів одразу, що це за живе створіння. Так, повертаючись до того, що ми ще хотіли б в лісі зробити, то це, мабуть, пообнімати дерева. Мені Вася сьогодні розповів, що дерева в лісі мають бути теплими. Я не знав.
Ну як, відносно теплим.
Я не знав такого факту. Ну
Ну, просто в мене в дитинстві колись бабуся, ми коли гуляли зимою, вона нас, типу, вчила обнімати дерева, казала, що вони живі. І було дивно, тому що на вулиці могло бути там мінус 15-20, ну, тобто дуже холодно, але коли ти обіймаєш дерево, то відчуваєш, ну, що воно тепле порівняно з температурою на вулиці. І це цікаво.
так, це реально цікаво перевірити.
Ну, до речі, на вулиці не є тепло, але от я казав вдягатись, але мені жарко.
Ну, я думаю, ми зараз зайдемо до лісу, і там явно температура зміниться.
<laughs> Я не знаю чому, то може тому, що ми... Ні, може мені може бути жарко, тому що спекотно, мені може бути...
Тому що ти йдеш вгору.
Йо-моє, Іване!
<laughs> Іван вискочив знову.
Фух! Це було дуже страшно. Так, у нас є попутчик.
Супровід. Іване, що ти скажеш? Він дивиться кудись вперед, може він там щось бачить?
Він ніби нас веде, знаєш, от типу... Іване, ти хочеш нас попередити, чи... Він такий, хлопці, не йдіть.
Це дуже дивно.
Або навпаки, каже, хлопці, ходіть до лісу, я вас заведу.
Блін, Іван накаляє атмосферу. Тепер мені трошки моторошно.
Ну так. Бач, от, типу, що робити в лісі, знаєш, а ти йдеш, ми ще навіть не зайшли конкретно в ліс глибоко, і ми вже зустріли Івана, який додає дуже атмосфери і себе дивно поводить.
Ну так. Ну, тут більше, мабуть, не Іван додає атмосфери, а те, що ти кажеш.
В сенсі.
В тому, що чи він нас застерігає, чи він нас веде кудись. І слово «застерігає» від чогось мене трошки лякає, якщо чесно.
Ти себе накручуєш. Іван, ти зірка цього вечора.
Ну, Іван виглядає дуже спокійним і не виглядає так, ніби він нас застерігає.
Ну так. Тому що це якби його територія.
Буде страшно, коли він почне себе дивно поводити, кричати, м'явкати і тікати. От тоді я злякаю. О, тут можна піднятися, до речі, я знаю цю стежку.
Я думаю, ми тут і будемо підніматись.
Давай я піду перше. До речі, от просто послухай. Жодних звуків. Просто мертва тишина. І це лякає. Тіні, наші тіні.
Жесть.
Це дорога, як на Ягідну підніматися.
Іван. <laughs>
Іване, господи, ти як біжиш, можна вмерти зі страху.
Він просто побіля нас бігає. Це жесть.
Дивись, там ще щось? Блін, це просто...
Тут вогнище хтось палив.
Ні, мені здалося, що якийсь заєць сидить чи ще один кіт. Там камінь такий, я якраз його знімаю, ніби два вуха, знаєш?
Так. Так, я бачу.
І мені здалося, що кіт. Ну, Іван, коли біжить, це дуже страшно. Ну, ти просто весь в напруженні, тому що ліс, темнота. Нам простіше, бо ми ще говоримо з тобою, знаєш?
Ну так.
І...
Ну знаєш, воно простіше, коли ти дивишся в камеру. А коли ти відводиш очі від камери і дивишся в темряву лісу, то це не дуже весело, скажу я вам.
Не знаю, мені здається, я знімаю просто темноту, тому що нічого не бачить камера. Ну, воно і не дивно, бо дуже темно.
<laughs>
Іване, ти нам принесеш удачу?
Я сподіваюсь.
Чи нещастя? Ти теж думаєш, що, типу, я маньяк, або якийсь там нечистий, або зі мною щось станеться, ти на мене нападеш?
Ні. Ні.
Бо я так про тебе думаю.
Народ, Вася придумав під кінець дня, перед самим виходом в ліс, придумав теорію, що я хочу його вбити тут.
Ну, а нащо ще вести людину вночі в ліс?
Ну, якби я тебе не веду, ти сам ідеш.
Ну так, але це була ж твоя ідея. В основному.
Ну, це прикольна ідея. Чому ні?
Ну так.
Ти колись отак ходив в ліс вночі?
Ні, ніколи. Це вперше.
Ну от.
Ну, досить цікавий.
Ну, я, до речі, не вірю взагалі в якусь містику, будь-яку.
Ти не віриш, що в лісі може щось жити, якась сутність?
Ні, якщо тільки якийсь бомж або просто якийсь чувак, який вирішив пожити в лісі. Але це ніяк не буде зв'язано з якоюсь містикою.
Містикою?
Та. Можуть бути тварини, вовки. Бляха, Іване!
<laughs> Тварини, вовки, Іван.
Скільки можна нас лякати? От коли Іван пробігає, і так оцей ти розумієш, що біля ноги щось біжить, це страшно. Ми більше не повернемося. Що, йдемо? Іван, йдемо далі? Ти готовий? Що ти побачив? Він такий насторожі.
Ой-ой-ой.
Що?
Я він в твою сторону дивився.
Іван? Я бачу, не лякай мене.
Та. <laughs>
Ну, типу, це абсолютно логічно, бо він ж так само вночі в лісі, і він десь, ну, ясно, що він не має свідомості, але він десь, ну, на рівні інстинктів розуміє, що, типу, що тут небезпечно. І він теж так контролює кожен там десь листочок ворухнувся, шелеснувся, якийсь звук.
Ну так.
І він так фух-фух постійно насторожі. І це круто. Тому що він, якщо побачить якусь небезпеку, він нас попередить, напевно. Ну, ми побачимо його. Ти знаєш, чим ідемо далі в ліс, тим страшніше, ні?
Я поки це не відчуваю, але одне можу сказати, що я зараз зняв капюшон і почав краще чути, що навколо відбувається.
Ага.
І від того, що я краще чую, я почуваю себе менш захищеним. Тому що в капюшоні я реально майже ні на що не звертав уваги.
Блін, мені якось без капюшона стало навпаки легше.
Ну, легше, тому що не так спекотно.
Ні, маю на увазі якісь внутрішні відчуття страху. Блін, я їх... Вони мене... О, Іване!
Він так тихо ходить.
Він так тихо ходить, як ти тут опинився? Іване.
Я в цьому не шарю, але, мабуть, же ж коти бачать в темноті.
Блін, я... Собаки, кажуть, бачать в темноті, але ну як це працює? Як можна бачити в темноті?
Ну, так.
Ну, ладно, окей, є, типу, щось похоже, як летючі миші, що в них ехолокація.
Такий спектр. Ну так.
Але в собак ж просто зір, типу, і як він може працювати в темноті? Ну, мені це складно уявити.
Ну, так влаштовані очі кота, що <laughs> він бачить в темноті. Що сюди? Чи ми йдемо туди?
Ну, ліс насправді дуже тихий. Ну, тобто, може вітер там би якийсь був, то було б шумніше, там шелестіли б дерева.
Якісь цвіркуни.
А так, ну просто ти ж чути більше звук людей, які живуть <laughs> там нижче в селі.
Ну, от, скоріше не людей, собак якихось.
Посвіти туди. Там очі Івана світились. Отак туди прям на стежку, де ми були. Тільки що бачив, як світилися очі Івана. Або то був не Іван.
Ти чуєш цей звук?
Ну так, то там Іван. Напевно.
Ну, явно кроки чути.
Ну так, посвіти туди. Та посвіти на кроки, на що ти на мене світиш? Та це Іван, бо більш... Так, а, бачиш, він щось копає.
Капець! Йобдуни! А, блін, в мене на хвилинку було таке відчуття, що за нами просто хтось іде.
Ну так. Ну, знаєш, мозок постійно дуже накручує <laughs> в таких ситуаціях.
<laughs> Це було жорстко.
Максимально розганяє.
Я не знаю, чи було чутно в записі звуку, але це були просто такі чіткі кроки. А то просто Іван рився в землі там.
Ну, тобто, густий ліс. І Іван з нами. Блін, Іван на чилі взагалі собі лискається, щось кайфує.
Це буде випуск про Івана.
<laughs> В лісі, вночі в лісі з котом Іваном.
Та.
Далі буде. Знаєш, головне себе не накручувай. Бо коли ти починаєш щось собі уявляти, Іван, ти потім розкажеш всім, що з нами сталося, якщо ми не повернемось назад.
Прислухатися до Івана. Угу. Котам розкаже. Мені оця <laughs> штука трохи заважає. Він розряджається.
І Іван почав бігати.
Наше світло розряджається. І ми зараз будемо просто йти в повній темряві.
У мене ліхтарик ледве світить. І це було досить дивно, тому що ліхтарик почав оце миготіти, і Іван почав бігти так сильно, знаєш, ніби щось злякався.
Та.
Тут пробіг.
Жесть.
Тобто, по факту, ми можемо боятись або містики, чогось містичного, ну, просто те, що придумує наш мозок, або може бути реальна небезпека, якийсь там вовк, кабан.
Звірі там.
Блін, мінус, що на світло злітається дуже багато всяких комах. Прям багацько.
Але це не критично, я б сказав. Хіба що коли ми...
Якщо йдеш, ні, але коли зупиняєшся, ну прям налітають так нормально.
Так. Так. Якщо б ми на місці постійно стояли, то так, це було б неприємно.
Ще я цього року чув дуже багато історій про оси. Що люди йшли в ліс, знаходили десь по дорозі осів, ос, і їх кусали. Ми ще можемо зловити блуд. Здається, що ми йдемо ніби завжди вверх і ніде не звертаємо.
А що таке?
Але ми десь, ну, просто так здається.
Повернули.
Але коли ми будемо йти назад, то ми можемо вийти взагалі не там, якщо йти без карти, знаєш.
Ну так.
Або зайти ще глибше в ліс, хоча буде здаватися, що ми виходимо з нього.
Сподіваюсь, ми не зловимо ніякий блуд і спокійно повернемось.
Ну, знаєш, блуд для місцевих це тут ніби якась сутність, яке щось живе. Типу, не просто блуд, о, ти заблудився.
Це типу як вселяється в людину або затьмарює розум.
Ну, не то, що вселяється, не вселяється, да, скоріше як затьмарює, типу. І ти просто був, ніби тобі здається, ніби ти йдеш шляхом, який ти добре знаєш, а насправді ти виходиш десь зовсім не там. Буде цікаво потім щось побачити, коли ми будемо дивитися
Ну так.
і передивлятись відео, і побачимо, що за нами хтось іде.
Не треба.
Або от уяви собі, ми дивимося відео, а Івана на відео немає.
Не треба зараз це казати. <laughs> Це було б жорстко.
Це стрьомно?
Дуже.
Ти відчув мурашки по тілі, коли я це сказав?
Ну, блін, не те, що по тілі, а в одному місці щось відчув.
В якому?
<laughs>
Ну, насправді, ліс вночі — це просто ліс, <laughs> в якому темно. Ну, нема нічого прям вкрай особливого. Тільки огромні пауки. <gasps> Дивись. Їх було тут дуже багато. І коли вони сидять, їх майже не видно. Але як вони почали бігти.
Коротше, народ, уже за 12 ми дійшли, не знаю, до якоїсь точки в лісі, зупинилися. Зараз наша місія вимкнути все світло, затихнути і спробувати почути, що тут відбувається, що відбувається в нічному лісі.
То просто кайфануть. Я би навіть постелив кофту, ліг, закрити очі і послухати ліс нічний, тихий.
Можна.
Але я ляжу на свою кофту. А ти? <laughs>
Я ляжу на свою кофту. <laughs> Вась, я навіть не претендував на твою кофту.
Можемо полежати просто по черзі на моїй кофті.
Та ні, давай <laughs> зробимо це одночасно. Як це звучить галімо, якщо чесно. Іван прям за нами. Кс-кс. На моїй камері видно тільки ошейник його.
Ну, я бачу Івана повністю. А дерево навіть пересвічене. Іване, не дивися в сторону так пильно. О, облизуйся. Так спокійно.
Іван на чилі, і реально він заспокоює. От всю дорогу він з нами, і, блін, от, ну мені здається, що от він поруч, значить все окей, біля нас більше нікого нема.
Ну так. І, знаєш, більше дивишся на його поведінку. Якщо він спокійний, облизує собі лапку, сидить, чилить. Значить все окей, нема небезпеки. О, чуваку ок.
Капець.
А коли він починає нервувати і дивиться десь в темноту, отак як зараз. <laughs> Але потім його попускає.
Ні, він просто дивиться так, наче йому цікаво. Що тут? Де там? Хоп-хоп-хоп. Окей, народ. Я вимикаю світло. Просто слухаємо та...
Ой, <laughs> так в животі забурчало, і все не буде чути.
Просто слухаємо Васін живіт. 3, 2, 1. Світло вимикаємо і намагаємося почути ліс.
<laughs> Я не вимкнув ліхтарик. <laughs> Окей, а давай ще раз, тільки ти зі своїм світлом.
Давай.
<laughs> Він так світить, що я навіть не помітив, що я його не вимкнув.
3, 2, 1 і вимикаємо світло і слухаємо ліс.
Я зголоднів.
Я чув десь з правої сторони якийсь звук.
Я думаю, це Іван.
Ні, то далеко.
Оце знов, так?
І комар у мене над вухом літає.
Оце був мій живіт точно. О, як сліпить лампа.
Ну, що я можу сказати? Дуже тихо в лісі.
Іван, до речі, він сидів весь цей час там, де і сидів. На одному місці.
Там павук на дереві. Коротше, такі справи, народ. В лісі реально дуже тихо. З правої сторони, як ми лежали, десь вдалині були якісь звуки, хрускіт гілок чи щось подібне. Я сумніваюся, що мікрофон це записав. Ну і ще за нами сидів Іван, і мені здається, якісь мінімальні звуки були від Івана. Тепер задача повернутися назад, як сказав Вася, не спіймати блуд. <laughs> Це звучить дуже цікаво. Повернутися назад безпечно, це також буде не дуже легко. Вась, знаєш, що ми забули?
Я ніби не ягід. Що?
Пообнімати дерева. Я хочу обняти дерево. Дивіться, це дерево. Головне не наштрикнутися на нього. Це супер кадр.
Що ти відчуваєш? Єдність з природою, з лісом?
Мені здається, просто моя щока тепліша за це дерево.
Це логічно.
Чого логічно.
Що ти тепліший за дерево.
<laughs> Блін, як я можу відчути тепло дерева, якщо я тепліший за дерево? <laughs>
Давай подумаємо.
Ми повернулися з лісу, можна зробити якісь висновки, я думаю. Вася говорить, що було взагалі не страшно.
Не ходіть в ліс самі вночі, бо буде страшно. Якщо у вас є кіт Іван, можете йти.
До речі, так, кіт Іван якби врятував наші нерви і було нереально спокійно. От коли він пропадав, там один раз він кудись зник, і ми думали, що ми вже йдемо без кота Івана, то було трошки страшно, бо я думав, що він запідозрив якусь небезпеку і просто злиняв. І сказав: хлопці, йдіть далі і робіть, що хочете.
Ну так. Ще було страшнувато, коли він просто раптово звідкись вибігав з якихось кущів і такий. Ти шугався, тому що ти просто йдеш і забуваєш навіть, що він є, а потім він різко вискакує. Бо він однаковий.
Мені здається, знаєш, Вась, нам було не так страшно, тому що ми дуже багато часу приділяли, там, дивились в камеру, що там в кадрі, що знімає камера.
Ну так, я постійно. О, до речі, забув, я ж теж знімаю, я забув.
І ми просто забували це, що навколо відбувається. Якби ми йшли і нічого не знімали, то було б в рази, мені здається, страшніше. Ми більше прислухалися, придивлялися б до темряви. В цілому було норм. Надприродних чи жахаючих звуків ми не почули, навіть лежачи в тиші без світла. Нічого страшного в нічному лісі якби ми не побачили в цілому. Наступного разу будемо шукати щось більш страшне, ніж просто нічний ліс. Йдемо відпочивати. Па-па.